Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні у нас розпаковочка суботня.
І починаємо вафлі бельгійські. Три штуки. А вафлі коштують 26 гривень одна. Ну, щось вони не дуже свіжі, ну, які є.
Хто у нас любить вафлі?
Я.
І... <laughs> Так, є тут кому вафельки робить, любить, і бабушка любить. Так, давай, Ріточка, далі. Що у нас?
Дальше масло «Наш молочник». Ну, я прошу вас, Олю, присісти, бо я зараз скажу його ціну.
Ну, кажи.
Ти пам'ятаєш, яка ціна була?
Ну, в прошлый раз 70, да.
72 2 гривні. Сейчас масло «Наш молочник», оцей 72%, стоїть 117 гривень.
А що ж то тоді було ото?
Ну, що ж тоді було?
<laughs> Да, у два рази.
Та ні, ну, почти не в два рази, ну 30 гривень до двох раз не хватило. А це така коштує.
Кукуськи, кукуськи.
То що? Ой.
Так.
Масло, то масло.
Далі йде пшоно. Отак, 800 грам пшона коштує 20 гривень 60 копійок.
Свет там на
Сереж, Сережа, тс, тихенько. Ну, 10 минут підождіть, поки розпаковку зробимо.
Крупа перлова 800 грам 19,20. Отакі бо коштували раніше 35 гривень. Зараз 44,80.
А хіба 35-42, по-моєму.
35,70.
Да.
Потім 42, тепер 44.
Понятно. Понятно.
Так. Печиво десь там тут нас завалялося. Я вже все в перемішку.
Так вот здесь.
А ну.
Так класно.
Печиво одне коштує 14 гривень.
Пока. Я
28 гривень дві штуки.
Понятно. Так.
Мы наладились.
Ага. Хорошо.
Цукерки Рошен. Еклерчики. 100 цукерки еклер. 189,30 кілограм. 284 грама на 53,76.
Я молодец.
Ага.
Я молодец.
Хорошо, хорошо, вставай.
Я хочу ящик молодец.
Давай.
Дальше такі цукерки молочні. Молочна крапля, по-моєму.
Молодец.
Молочна крапля. Крапа.
Молодец, сердечко.
172 гривні 20 копійок кілограм коштує. 238 грам на 40,98.
Это я круто.
Це такі конфетки. Далі цукерки отакі. Ромашка. О.
Просто покажи.
266 гривень 75 копійок кілограм. Тут на 116 гривень 30 копійок. І то, що ви заказували дюшес. Дюшес
Та оце не я заказувала, це дітлашня заказувала. Бо напишуть, не могли дітям нормальних конфет купити шоколадних. Діти заказали от такі конфети. Такі вони люблять і заказали. Да, Ріта? Да? Будемо красти конфетку.
Макароны.
Будемо Давай, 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 тир конфетку, тир, тир, тир.
Ні.
<laughs> Бігом.
Дюшес. І тут 131 гривня 50 копійок кілограм, тут 198 грам на 26,04. От та ціна. Так. Батон дорожній 23 гривни, 400 грам. За кришки купив отакі закаточні. Це 114,10. Оце 50 штук. Далі купив ще отаких кришечок під євробаночки. О, так, виставлю тобі. Одна, це коштує упаковочка 20 штук, 61 гривня 80 копійок.
А ці?
А ці 114 гривень 10 копійок, я казав.
А, понятно.
Ти заказувала оцю штучку?
Ну да.
Куди її ставити?
Та куди-небудь став, все одно напишуть на столі і продукти, і хімія.
І хімії. Ну, нічого. <laughs> Ну, ось ця хімія. А де ж вона, ця хімія? Вода ранкова пошта. А, 91,40. Водичка.
Ложи сюди.
Ранкова роса. Ранкова роса і ще одна. Одна бутилочка двохлітрова коштує 18 гривень 70 копійок.
Гривню подорожав.
Да. Ну, вона вже давно 18,70.
Понятно.
Так. Папір туалетний. Будь ласка. Папір туалетний. Ой, де ж він, папір туалетний? А, 13,20. Один рулончик обуховський. Яйця. Десяток. 47 з копійками. А також твої любимі бісквітики.
І не тільки мої.
І дітлахи.
Тут у нас вже є дітлашня, яка теж обожнює ці бісквітики.
Бісквітики 177 гривень. 77 з копійками. Ну, а це я не знаю. Я забувся.
Я так так. Я так так.
<laughs> Це моє. Це мені хотілося, захотілося, була в магазині, захотілося. Прийшла додому, вечерю приготовила, сіли з Валерою повечеряли, та я й забулася, що я хотілося. Отак.
Хотілося. <laughs>
<laughs> Бірмікс лимонний.
Я так так.
Посидь там. Щас, ще 2 минутки, ще чуть-чуть.
Так, і ще це треба роздвинути.
Поехали.
Я завжди на суботу готують їду, і я купив фаршика. 2 кіло.
Ой. Таке саме.
1 кілограм коштує 265 гривень. Тут 2 кіло. І купив я реберець. Ну, тут дві полосочки ребер і порубана лопатка, як ребром. І коштує 310 гривень кіло. Тут теж 2 кіла.
Ну, і ще, що ти заказувала, ти забула?
А що?
Ну, виконав, виконав.
Да, я забула. А! <laughs> Ну, давай.
Наліп.
<laughs> Це тілка. І все?
І все. А то десь 220 гривень 10, 10.
Так, щось не до... Щось ти не докупив.
Ну, може, щось і не докупив. Це таке. Ну, те, що я приніс, я виложив на стол.
Ну, все. Отака розпаковочка у нас. От такі ціни у нас.
Трошки підвищилися вони. Ну, що зробиш?
Мало, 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 мало.
Дякуємо вам, що були з нами, хто дивився наше відео до кінця. Всім дякуємо за лайчики, балалайчики, за коментарі. Може, хто ще не підписався, то підписуйтеся на наш канал. Заходьте до нас на прямі ефіри, а ми вам бажаємо миру, добра і спокою. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Пока.
Пока.
Пока.